78-річний волонтер з Херсону Григорій Янченко, відомий як дядя Гриша, втретє приїхав у Житомир упродовж року збирати допомогу військовослужбовцям Збройних сил України. Чоловік в інвалідному візку з музичною колонкою, прапорами і саморобною скринькою розмістився біля торгового центру на Житньому ринку. Надія, місцева жителька, говорить, що її родина знає волонтера Григорія Янченка. Жінка каже, що дядю Гришу часто показують по телебаченню. Онуки Надії не вперше донатять Григорію для потреб Збройним силам України.
Він волонтерить, збирає. Він дуже велика молодчинка.
Олена житомирянка. Жінка розповіла, що йшла до торговельного центру і побачила дядю Гришу. Підійшла, задонатила і сфотографувалася з волонтером.
Це дуже необхідна робота, то, що він робить. Ми всі допомагаємо, чим можемо.
Григорій Янченко розповів, що волонтерить з 2014 року, об'їздив усі обласні центри України по декілька разів. Волонтер каже, що самостійно пересувається потягом. По місту його возять автотранспортом волонтери. За його словами, з 2023 року зібрав понад 5 мільйонів гривень.
Мені подобаються всі люди, де б я не був. Люди з повагою, з радістю мене зустрічають, донатять. Це мені приємно, і чим більше вони донатять, тим краще, тим більше я повезу допомоги. Мені замовляють дрони, старлінги, ті от все те я тут закупляю і потім везу хлопчикам і роздаю там. Під моєю опікою зараз знаходяться дві бригади, 25-та бригада і 59-та бригада. Стараюсь, як кажуть, якомога більше забезпечити їх тими речами, які вони потребують. То дрони, старлінги, генератори, зарядні станції.
Волонтер розповів Суспільному, що житомиряни не байдужі до потреб Збройних сил України.
Бабусі йдуть, яким за 60, 60 плюс, 70 плюс. Вони отримали пенсію, вони кидають по 100, по 50, по 200 гривень. Але ти їх розумієш, чому? Тому що вони пережили тяжкі часи. Зустрічаєшся з мамою, з дружиною людей, які загинули, бійців, які загинули. Це дуже тяжко. І ти не знаєш, як можна їх заспокоїти, що можна сказати, якими словами можна це передати. Я зрозумів, що твої співчуття – це абсолютно нічого не значить. Ти вже так от розмову заводиш і потім в кінці кінців дякуєш людині, дякуєш дружині, дякуєш мамі за те, що вона виховала такого сина.
Волонтер дядя Гриша в Житомирі буде збирати гроші на потреби військовослужбовцям до 20 липня. Нагадаємо, що Григорій Янченко – колишній військовослужбовець. Під час служби отримав поранення, внаслідок якого чоловікові ампутували ноги і частину кистів рук. До повномасштабного російського вторгнення чоловік жив у Херсоні. Олена Кучмій, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.